Дитячий садок номер триста три зручно знаходиться на Ювілейній в Саксаганському районі. Тут забезпечують дошкільну освіту та інклюзивну підтримку дітей різного віку. Наразі в закладі сто двадцять чотири дитини в десяти групах, і проєктна потужність садка дозволяє збільшити кількість місць. Заклад також має значний ресурс для розвитку спеціалізованих груп та розширення освітніх послуг. Для безпеки дітей місто зробило у закладі укриття на двісті місць. На даху віднедавна є сонячна електростанція. Її встановили в рамках проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», що впроваджується люксембурзькою консалтинговою компанією «Проман» і Агенцією розвитку Люксембургу «Люксдев» за фінансування Великого герцогства Люксембург спільно із Радою оборони міста та владою Кривого Рогу.
Ми маємо сонячні панелі сорок дві штуки загальною потужністю двадцять чотири цілих сімдесят вісім кіловат, акумулятор накопичувальний на двадцять п'ять кіловат, інвертор, які нам дозволяють, дозволяють, окрім того, що ми постійно зі світлом, ще й економити те, що є в постійній мережі. Коли є відключення світла за стабілізаційними графіками, аварійними графіками, ми залишаємося функціонувати, ми зі світлом.
Завдяки використанню сонячної електростанції заклад вже зменшив свої витрати на оплату рахунків за електрику на тридцять п'ять відсотків. Крім того, місто надало садочку номер триста три потужний генератор на тридцять кіловат та резервний генератор для забезпечення електропостачання в укритті на вісім кіловат на випадок настання блекаутів. У закладі всі вікна пластикові, енергоощадні. Всього в нашому місті встановили вже сімдесят сонячних електростанцій на соціальних об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури. Садок номер триста три став частиною масштабної енергетичної модернізації закладів освіти міста, у межах якої вже встановили двадцять дві гібридні сонячні електростанції та три геліосистеми.
Для нашого міста встановлення гібридних сонячних електростанцій – це не лише про резервне живлення та про економію, хоча економія значна. Це перш за все про стабільність, про можливість там, де ці станції встановлені, можливість нормально жити та навчатися. От триста третій садочок в Саксаганському районі. Відремонтована криша, зроблено укриття на двісті місць. Встановлена гібридна станція – це сонячні панелі, це інвертори і це акумулятори, які дозволяє повністю при будь-яких відключеннях, блекаутах садочку нормально функціонувати. Повністю світло є.
В межах проєкту «Криця» у Кривому Розі гібридні сонячні електростанції отримали двадцять два заклади освіти, сім закладів культури, два медичні заклади, двадцять один дитячий будинок сімейного типу, ресурсний центр та адміністративна будівля. Завдяки ефективному використанню коштів додаткову станцію також встановили на одному з об'єктів Кривбасводоканалу. Усі станції мають інвертори та накопичувачі енергії, що дозволяє забезпечити роботу закладів навіть у разі повного знеструмлення. Два великі медичні заклади міста отримали посилені системи безперебійного живлення для бомбосховищ, а три Д Б С Т у квартирах додатково забезпечені зарядними станціями. Крім цього, у рамках підсилення енергетичної стійкості Кривому Рогу передали чотири генератори потужністю тридцять два кіловати для освітніх закладів. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.